Дитячий сміх, танці, подарунки, смаколики та аніматори. Так пройшло свято до Дня захисту дітей у селищі Малодолинське. Малеча отримала безліч позитивних емоцій.
Нам очень понравилось на празднике. Давай, Каролин, говорите, мы Когда мы обнимали зайку.
Очень-очень. Ну, мне понравилось, когда Буба был.
Очень понравились вот эти вот, типа, как это? Аниматоры.
Маленька Аліна теж поділилася з нами своїми враженнями.
Гуляла, игралась, танцевала, співала. І все.
Тримайся! Готові? Побігли, побігли! Давай, відтримаємо! Ще, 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 ще!
Батькам організація теж сподобалась. Добре, що захід підходить як для наймаленьких діточок, так і для більш дорослих, зазначила мама Ірина.
Праздник замечательный, очень здорово, что во время войны проводят вот такие мероприятия, и детям весело, и маленьким, таким, как моя, и постарше. Ну, спасибо большое. Дивіться, машемо! Привіт! Давайте всі разом скажемо: привітаємо! Вітаємо!
Що може бути дорожче за дитячі посмішки? Свято організували дуже вдало, каже мама Анастасія.
Праздник очень хороший, ребенок довольный, бегает. Какая-то радость для детей в данный момент. Ну, как в стране такой кошмар творится. Хоть такие моменты радости получше.
Селище Малодолинське щороку намагається зробити максимально яскравий захід для дітей, бо навіть під час війни для підростаючого покоління потрібні позитивні емоції. Зі святом привітав малечу сільський голова Артем Книж.
Запросили всіх діточок з села, хто прийшов, хто ні. Але всіх вітаємо. Запросили і аніматорів, і аквагрім, і солодку вату, і морозиво. Дуже багато розваг для наших дітей. Всі ми розуміємо, що зараз країна знаходиться у статусі війни, і дуже багато дітей є, в яких батьки зараз на фронті, і хочеться про них дбати тут. Я вітаю всіх дітей нашої країни, нашої України. Хочу побажати їм мирного неба, гідно йти вперед, все буде добре.
Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Єлизавета Шереметєва, ІТ-3.